Так, супер-пупер головочка. Так. Потрібно прочистити. Вона йде сюди. Тут поки що прочистимо гарно. І так повинно відкрутитися. Це в нас заміна середньої машини. Тут різьба така, як має бути, а тут в другу сторону. Словом, готово. Через домашні умови навряд чи, ну, вийшло, але потрібно було тут гарненько побити, потрощити так, щоб потім не можна було закрутити. Це все на місце. Словом, використав пістолетика пневмо. <clears throat> Ну, звичайно, цю головочку. Зараз шату немає. Але тут я замінив тільки самі кошарочки. Ще вирізав такі пластинки під кошарочки. Вони також позносилися. Зараз все готово, шату немає. Але не знаю, скільки то буде їздити, так що, можливо, потрібно буде замінювати ось саме весь картридж. Середню машинку. Всім до зустрічі, хорошого часу суток. Так, ще тут також тормоз треба підтягти, щоб не тормозив. А так, ці педальки, щоб краще сходили, хотів сказати, щоб було все покроково. Тут також використовував спрей, ведешку, можна більш легкими стуками сходить педалька і ця зв'язочка. Всім добра.